Відео, опубліковане українськими спецпідрозділами, показує атаку на кілька важливих переправ, зокрема на тимчасові мости, побудовані росіянами в регіоні Курськ.
Ein von ukrainischen Spezialkräften veröffentlichtes Video zeigt Angriffe auf mehrere Pontonübergänge, also Brückenersatzkonstruktionen der Russen in der Region Kursk.
Ці переправи мали стратегічне значення для переміщення військової техніки та забезпечення російських сил у цьому регіоні.
Die Ukraine erklärte, damit wolle sie ihren Vorstoß in das russische Kernland verteidigen. Moskau erklärte hingegen, die russischen Streitkräfte hätten den Vormarsch Kiews gestoppt und in der Ostukraine umgebracht.
Україна заявила, що такими діями вона намагається не лише ослабити логістичні можливості противника, але й створити умови для подальшого просування вглиб російської території.
Der scheidende EU-Außenbeauftragte Josep Borrell hat sich mittlerweile dafür ausgesprochen, Kiew den Einsatz westlicher Waffen auf russischem Boden generell zu erlauben.
Це частина ширшої стратегії, яка передбачає комплексну оборону та одночасний контрнаступ на кількох напрямках.
Nach Erkenntnissen der Bundesregierung zeigt der Kreml nach wie vor keine Bereitschaft für Verhandlungen zur Beendigung dieses Krieges.
Захисники, однак, стверджують, що російські сили зуміли організувати ефективну оборону та зупинити цей наступ, досягнувши при цьому певних успіхів на сході України, де ситуація залишається вкрай напруженою.
Und damit blicken wir erneut nach Sumy zu Ibrahim Naber, der also weiter in dieser Region an der russischen Grenze auch auf ukrainischer Seite für uns unterwegs ist.
Йозеп Боррель, який завершує свою каденцію на посаді верховного представника Європейського Союзу із закордонних справ, публічно висловився на підтримку України.
Ibrahim, schönen guten Morgen. Also nun weitere Aktionen, Angriffe der Ukraine auf russischem Gebiet.
Він зазначив, що Україна повинна мати право використовувати західну зброю не лише для оборони, але й для нанесення ударів на території Росії, якщо це необхідно для захисту її суверенітету.
Was weißt du Näheres über diese Angriffe in Wolgograd?
Це твердження викликало широку підтримку серед європейських лідерів, хоча й не обійшлося без певних суперечок.
Das sind heute Morgen Videos veröffentlicht worden, die zeigen Brände auf dem Flugplatz nahe Wolgograd in Russland.
За даними уряду Німеччини, Кремль досі не демонструє жодної готовності до переговорів щодо завершення цього конфлікту, що створює складні умови для дипломатичних зусиль, спрямованих на мирне вирішення ситуації.
Auf diesem Flugplatz sollen sich russische taktische Bomber befinden. Es gibt mehrere Videos, die wirklich große Brände zeigen, dunkle Rauchwolken von Zivilisten, die da vorbeifahren.
А тепер ми знову повернемося до Ібрагіма Набеа, нашого кореспондента, який продовжує працювати в регіоні на російсько-українському кордоні.
Und es gibt auch Bilder der Einschläge oder unmittelbar danach. Wir wissen bislang noch nicht, was dort wirklich zerstört wurde und in welchem Umfang.
Ібрагіме, доброго ранку. Що тобі відомо про ці нові атаки на російську територію, зокрема в районі Волгограда? Чи є нові деталі, які ми ще не знаємо?
Aber diese Attacke setzt ja fort, was wir in den vergangenen Tagen schon gesehen haben.
Так, сьогодні вранці було опубліковано кілька відео, на яких видно великі пожежі на військовому аеродромі поблизу Волгограду в Росії.
Wir hatten in Rostov diese Angriffe auf das Öldepot. Wir hatten gestern berichtet über die Drohnenattacken auf Moskau, die ja vereitelt wurden, aber wo auch die Ukraine mit 90 Drohnen losgeschickt hat.
Це місце має стратегічне значення, оскільки на цьому аеродромі базуються російські тактичні бомбардувальники, які використовуються для проведення авіаударів по українських позиціях.
Die Ukraine verfügt mittlerweile über weitreichende Drohnen, teilweise auch selbst entwickelt, mit denen sie ganz gezielt die Militär- und auch Energieinfrastruktur in Russland angreift.
Є кілька відеозаписів, на яких видно масштабні пожежі та густі димові хмари, які були зняті цивільними очевидцями, що проїжджали повз. Крім того, на відео можна побачити наслідки вибухів, хоча точний обсяг руйнувань і знищеної техніки поки що залишається невідомим.
Und sie hat damit auch zunehmend Erfolg. Die Message, die man damit sendet, ist ganz klar: Auch wir können euch überall treffen.
Важливо зазначити, що ця атака є продовженням серії подібних операцій, які ми спостерігали в останні дні, що свідчить про систематичну роботу українських сил з ослаблення ворожої авіації.
Wie sieht es aber aktuell im ja weiterhin sehr umkämpften Donbass aus?
Раніше ми бачили атаки на нафтобазу в Ростові, які мали на меті перервати постачання палива для російських військ, а також вчорашні атаки дронів на Москву.
Ja, also hier, wo ich jetzt gerade stehe, also an der ukrainisch-russischen Grenze, setzt die Ukraine ihre Offensive fort in Kursk.
Хоча ці атаки були відбиті, ймовірно, що їх організувала Україна, щоб показати свої можливості.
Dort hat man weiterhin es geschafft, sich festzusetzen und neben der Ortschaft Sudscha, die so als ein Schlüsselort gilt, eben die Front zu verbreitern, zu erweitern.
Українська армія зараз має у своєму арсеналі дрони великої дальності, деякі з яких були розроблені всередині країни. Ці дрони дозволяють цілеспрямовано атакувати військову та енергетичну інфраструктуру на території Росії, що приносять все більше успіхів.
Und die Sturmbataillone, die wir hier auch getroffen haben, die haben uns eigentlich berichtet, dass die Angriffe weitergehen und dass man zumindest noch langsam weiter vorstößt, auch wenn die Russen es tatsächlich geschafft haben, das Tempo der Angriffe wirklich deutlich, deutlich abzubremsen.
Це чіткий сигнал для Росії та міжнародної спільноти: Україна здатна завдати удару в будь-якій точці, незалежно від географічного розташування, і це стратегічне досягнення змінює динаміку конфлікту. Наразі ми продовжуємо отримувати інформацію з дуже запеклої бойової зони на Донбасі.
Im Donbass, wo wir in der Woche zuvor waren, da zeigt sich ein ganz anderes Bild.
Там ситуація залишається вкрай складною, адже українські сили стикаються з серйозними викликами, особливо через нестачу особового складу.
Da sind die Ukrainer weiterhin stark in der Defensive. Ich glaube, wir müssen vor allem nach Pokrovsk blicken.
Проте, незважаючи на ці труднощі, українські військові демонструють неймовірну стійкість і готовність боротися до кінця.
Pokrovsk gilt als ein Schlüsselpunkt, als Schlüsselort, auch als Logistik-Hub für das Militär.
Це боротьба за кожен метр території, і жодна зі сторін не має намір відступати.
Die Russen haben es geschafft, bis auf 10 Kilometer an diese Stadt heranzurücken.
Я зараз перебуваю на українсько-російському кордоні, де триває український наступ у регіоні Курськ.
Es werden jetzt aktuell im großen Umfang dort Zivilisten evakuiert. Man spricht von 50.000 Menschen, die sich dort noch aufhalten.
Українські сили продовжують зміцнювати свої позиції в районі, зокрема в селищі Лузія, яке вважається ключовим у цій операції.
Es gibt Bilder von den Bahnhöfen, die die Menschen mit vollgepackten Koffern
Штурмові батальйони, з якими ми спілкувалися, повідомляють, що атаки тривають, і хоча російським силам вдалося значно уповільнити темпи наступу, він все ж продовжується.
In die Züge steigen. Also das hat wirklich sehr ernste Konsequenzen und Pokrowsk ist nicht der einzige Ort, wo die ukrainische Armee wirklich zunehmend im Osten des eigenen Landes unter Druck gerät, vor allem, weil sie personell deutlich unterbesetzt ist.
Українська армія рішуче налаштована розширити зону свого контролю в цьому регіоні, незважаючи на всі труднощі. На Донбасі, де ми були минулого тижня, ситуація виглядає зовсім інакше.
Ibrahim, vielen Dank.
Українські сили залишаються в обороні, і ми бачимо серйозний тиск на них, особливо через нестачу особового складу. Російські війська, користуючись перевагою в чисельності, намагаються оточити українські позиції, що створює додаткові загрози для оборонців. Проте, навіть у таких умовах, українські військові продовжують утримувати свої позиції, демонструючи високий моральний